І воздух в полях смердів, як в морге.
Полтавець Ігор Бернацький згадує, як із побратимами забирав українських бійців із Іловайського котла, живих і мертвих. Це було у серпні 2014-го.
Оружие, боекомплекты сдать. Если у кого найдем, расстрел.
Сначала нас сепары встречали, а потом россияне. И водили нас по полям, показывали, где собирать. Все были уверены, что это Красный Крест. Никто не знал, что это восьмая рота. Да и до сих пор никто не знает. Если бы они знали, кто мы, <laughs> нас бы прямо на том кордоне сепары бы расколбасили бы.
Чоловік пішов на Донбас добровольцем 2014-го, потрапив до 8-ї окремої автосанітарної роти і працював водієм санітарного автомобіля. Готували бійців 3 тижні.
Оторванная рука, нога, ну там простреленное туловище. Я знаю, что делать. <laughs> А тогда ж, ну, представления такого не было. У нас же ж там больше половины молодежи было. То есть, ну, старый человек-то хоть что-то видел в жизни. Не так цепляет. А пацаны молодые, то сильно. У нас там и по 23 года <laughs> были, ну, дети.
Після підготовки на полігоні роту одразу відправили в Іловайськ, говорить чоловік.
Нам сказали забирать тяжело раненых. Ну вот мы их с ям и забирали. Некоторым добавляли бинтов, там подряпали, намотали. И тоже типа тяжелый. Много, я считаю, спасли пацанов.
Ігор Бернацький говорить, разом із побратимами з Іловайська врятували близько 700 бійців. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.